Hello, Барбаріскі! З вами вже в четверте знімають дві кіси. Я туди заліз, недопоняте.
І всім хай.
Да, є, спригуєм. Та, напевно, я так теж на Новий рік зроблю, тільки в real life. Коротше, ми що сьогодні граємо? В якийсь The Grinch Story, да? Якщо я не помиляюсь. Ти мені сказав, що це дуже крутий плейс, вроді би.
Ну, напевно.
Чи ні? А ні, Welcome to Chain Live, it's the best time of year. А що це таке вообще? Що тут робити треба? А, ялинку нарядити. <laughs> Ніфіга собі. А як, а, а як її нарядити?
Да.
А, я застряг. <laughs> All done, send you guys to helping. А це що за цей XXXTentacion?
Я, я вже теж про це подумав.
Оцей самий Спулає мула...
В Луї Батоні.
Спулає мулай. Давай назвемо відео, ми зустріли XXXTentacion на цьому в лобі про Грінча. О, знов цей XXXTentacion.
Це Чейн. Ага.
В описі, ну, в описі точно можна написати: "Ми знайшли XXXTentacion в Роблоксі. Охренеть, конечно". Мені взагалі, до речі, Грінч нагадує по, по вайбу схожим з планктоном, знаєш?
Ну, кстати, похоже. А що з ним? Скажи мені.
Це що за огурець?
Це, по-моєму, якийсь кавун.
Ні, ну слухай, XXXTentacion, звісно, крутий. А ми далі кудись їдемо. Прикольно.
Да.
З чашкою кави.
Ой.
Капуч... Або капучино. А куди ми поїхали? Я тут во, kick out Grinch only. Давайте XXXTentacion приб'ємо. А він не пробивається, він безсмертний. А це, це, це паркур? Це типа дітей заставляють по паркур карті бігати?
Да, да, да.
Я відчуваю себе як в якомусь дитячому садочку, який відправили в якийсь там, не знаю, або в парк якийсь, якийсь парк атракціонів, або просто кудись в якесь місце, щоб типа діти собі зайнялись чимось, а вихователі не трогали, хоч відпочили трошки собі.
Да, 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 щось таке є. Ну. Я перший.
Якраз них можу зрозуміти. XXXTentacion самий перший взагалі-то. А що як XXXTentacion кібербулять щось? Я теж по кібербулю. Так що у нас далі?
Боже, там третину не пройшла той паркур.
А ну я ж кажу, ми зараз... Це як? Коротше, ми психанули з того плейсу, ми бомбанули з нашим Bulochkaars і вирішили зайти на Two Player Obby, наші улюблені, правда?
Да. Закручу казино.
Ти ким будеш? Я буду Санта Клаус, а ти оленем, давай. Давай, тоді я, я Санта.
Ладно.
Ну давай. Ладно, давай, щоб ти не плакав сильно, то ми поміняємося наступного разу.
Ну окей. Е, ну, я не знаю, відкривай, напевно.
А тепер вези мене.
Ну все, хорош.
А що я маю взагалі робити?
Я тебе буду вести, ти маєш подарунки кидати.
А, в тебе?
Кого будеш бачити? Та не в мене, ти!
Ти знаєш, я похожий на депутата, якого везуть, мене якісь два осла. Я в них ще буду право в них ще кидати подарунки. Ой.
А, ой.
А ну.
Я думав, там треба під низ іти.
Але ти геній просто. Недопонятий. Вези!
В смысле вези?
А що робити? О, там булочка Арс, дивись.
О, це я? Я!
Да. Я тобі дав подарунок, на.
Ура!
На тобі дівка і на тобі пацан. А ну давай акуратно тут.
Зараз вже.
Треба спочатку сюди вивести на одну пряму і потім вивести сюди. Вот, нормально все.
О, хорошо заткнув.
Це, це знов треба наверх, так?
Вези мене, да. Тільки не так, як минулого разу. Я.
Ти... Дякую. Це типа можна вже, да?
Поїхала? Да, поїхала.
О.
А далі ти маєш їхати це, тільки мене не розрубати. Поїхала.
Так, це треба наверх. Зараз. В прямому.
Так їдь. Їдь.
Та зараз там валун має зараз якраз скотитися. Чи ні?
А, ну ладно тоді.
От, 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 от. Ладно.
Я подарунок дав йому. Ще назвати можна відео е, е, Bulochkaars перетворився осліка, і ми поїхали на санках вивозити.
Слухай, попадай.
<laughs> Куди він подівся? Все, поїхала. На, все, поїхала. На.
Ти з якого разу попадеш?
З дев'ятого. Поїхали! Але я жорсткий, правда, снайпер?
Угу.
Це ще третя назва для відео. Я жорсткий снайпер два два вісім. Та я хотів подарунок чарівникові дати.
Слухай, а якщо я зразу сюди впаду, пробуємо?
Ну, давай. Ти повісився? Ладно, що, респаун?
Та напевно.
Але я тепер.
О!
<laughs>
Ура!
Ладно, тепер тільки не будемо експериментувати над цим.
Та тікай, куди ти?
Ми... Давай, снайпер. два два вісім. Ой, боже мій, боже, боже мій. І це мені людина каже, мені, мені людина <laughs> то каже, яка сама не вміє попадати. Ого, з четвертого разу попали, ніфіга собі. Але ти жорсткий. Що тут дура? О, все, поїхали.
Вона просто пригнулася.
Давай. Поїхали.
Так, мастер-клас.
Давай. Ух, я норм.
Слухай, ти не хочеш тут зразу вниз впасти?
Я вже не хочу експериментувати, як ти.
В смислі ні?
А що, а що мене...
Все?
Ладно, давай ще раз.
Ну так мене прибило цією штукою.
А, тепер? Так, тепер їдемо, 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 їдемо далі. А тут, да, тут має теж бути сокира. Окей.
Ня. Куди? Ти їздити вмієш?
Я не вмію. Так, коротше, у нас на сьогодні останній place. От у нас Bulochkaars вже присів. Це у нас якісь там де санки всякі, коротше. Так, так, во, поїхали, я поїхав. Ти де там?
О.
О, да, давай, поїхали. У мене лице, до речі, помінялось, бачив?
О, да.
<laughs> У мене лице міняється, до речі, але гарно.
О, кстати, реально.
<laughs> Поїхали далі. Няу.
Що вообще за плейс?
Веселий, веселий, веселий place, що тобі не нравиться?
Угу.
Тобі весело? Мені дуже весело.
Десь я, десь це я згадую.
Мені теж дуже весело.
А, і це, це все? Це все?
Да?
Це все?
Да?
<laughs> Тебе так жорстко підкинув, ладно. Ну, під кінець, конечно, такий сам, самий, напевно, слабенький плейс, но ладно, окей. Що ж, дане відео це, <laughs> як логічно, останнє відео в цьому році, і що я можу побажати на наступний рік? Ну, в першу чергу, миру всій Україні, ну і всьому світу, в принципі. Також вам побажаю, ну і всього найкращого, щоб у вас був завжди хороший настрій, ви були завжди в хорошому глузді, він потрібен в цьому житті. Да. Ну і удачі просвяткувати вам добрий новий рік. Бувайте, барбаріски, побачимось в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.